Доброго дня всім, мої хороші! Хочу подивитись з вами таке відео трошки від мене особистого характеру для тих, хто зараз початківець в Таро. Хочу розказати, як я починала і які поради можу дати початківцям. Так мені захотілося, і так ми зробимо. Ну, дивіться, які колоди я використовую і як це все починалось. Обов'язково починайте. Є різні системи Таро, їх, в принципі, три основних, але є система Кроулі, є марсельське Таро, є класичне Таро Уейта. Я працюю виключно з класичним Таро Уейта. В мене отака колода зараз, вона класична, це мені подарунок, вона така, бачите, позолочена, дуже гарна. Це і от класика-класика. Починайте, будь ласка, з нею, це вам моя порада, тому що тут складена вся система, яка тільки можлива. Не починайте з якихось оракул чи реплік, авторських особливо колод, тому що для роботи вам або особистого плану, або для того, щоб ви потім мали кверентів, ну, клієнтів, да? Таке голосне є слово квірент, але я, в принципі, кажу клієнт, да? От, і її абсолютно достатньо, в принципі, навіть одної, щоб працювати з колодами Таро і взаємодіяти з ними. Зараз я вам покажу ще, я її не взяла, зараз взяла. От така сама перша моя була, вона, бачите, аж така трошки затерта. От та сама, та сама. От є ще універсальне таро, також називається, теж дуже схоже на цю колоду. Вона більш просто яскрава, красочна. Якщо ви починаєте вчити, можете взяти таку різнокольорову. Коли ви хорошо знаєте значення, вам достатньо і цієї. Вже пізніше я брала собі ще, якщо в дорогу кудись їхала, йшла, я брала з собою таку міні-колоду. Міні-колода – це та сама колода Таро Уейта, тільки в мініатюрі, для того, щоб можна було її взяти з собою в сумочку і було зручно щось подивитись, якщо б треба було мені або комусь подивитись. Ще пізніше я ще взяла також класика, але мені вона дуже подобається. Люблю такі якісь однотонні, да, колоди. І я взяла ще собі «Небо і земля», отаку колоду. Вона дуже гарна. Вона така, знаєте, як намальована якимось художником. Дуже прекрасна колода. Можете про неї почитати, вона теж говоряща, як кажуть. Дійсно говоряща колода, дуже добра. Але саме головне, про що ви маєте пам'ятати, з вами колода взаємодіє завжди. Якщо ви настроїлись, вона завжди з вами взаємодіє. Нема таких питань, на які вона не дасть відповідь. Питання, що ми можемо не зрозуміти цю відповідь. Тому, якщо заплутались, завжди дивіться замість, наприклад, трьох карт, вибирайте одну. Проживайте, наприклад, дні, коли ви вчите таро. Я вже казала це на своїх відео. Ті емоції, які ви сьогодні точно проживете. Візьміть на одну карту, карту дня. Подивіться, тільки не загалом емоції дня, а, наприклад, емоції з моїм партнером. От сьогодні вечором, які буду відчувати емоції. Емоції можуть бути різні, ви можете відчути, от що хочеш от з цих карт.
Будь-яку зараз можна розказати про неї зовсім іншу історію. І в цей вечір ви це переживете. Ви так і вчіть. Не заплутуйте себе. Не треба дуже багато книжок. Дуже багато залежить від того, що ви перші значення знаєте, і потім йде вже взаємодія між картами, як їх сочетати і так далі між собою. І, звичайно, знати глибоко кожну карту. А це все видається, коли ви вже працюєте на практиці. Тому обов'язково починайте, перша моя порада, це з класичної Таро Уейта, якщо ви йдете по цій системі і хочете її вивчити. Далі можна не вивчати інші колоди. У мене є колода Кроулі, але мені дійсно вона щось не зайшла. Вона досить важка по енергії для мене, і я з нею не працюю. Потім ще можна, в мене є така колода Арканум Таро. Вона досить теж прекрасна, красочна така колода, та сама класика Таро Уейта, та сама. Теж така вона цікава, гарна колода. Пізніше була ситуація, коли я купила собі повільне таро. Її особливість в тому, що вона також класична, але в неї є ще 22-й старший аркан. Можете подивитись, вона така досить красочна, цікава дуже, також говоряща, дуже хороша колода. Оце моя улюблена карта в ній <laughs> якраз випала. Що ще можу вам сказати? Крім класичних колод, чим ще я користуюсь? І моя порада, якщо ви хочете, можете собі їх придбати. Вона, знаєте, як розширяє трошки кругозор Уейта. І я вам зараз покажу, які це колоди. Перша – Таро Ошо. Її зробили вже посмертно після того, як Ошо помер. Я не дуже читала Ошо, я вам чесно кажу, але сама колода дуже-дуже говоряща, її зробили його учні. Вона така більш дійсно психологічна. От якщо щось подивитись на ній треба такого плана, вона більш психологічна така. Бачите, тут є такі карти, як хоробрість, наприклад, вона відрізняється, вона вже оракульна. Оракульна, значить, така більше в картинках, яка зразу дає вам якийсь посил. Часто підписана кожна карта. Оце оракули, да? Отут вже це оракульного плана. Хоча тут є також і закохані, і тузи, і так далі, але дуже є таке, що, наприклад, там є карта мастера, це взагалі сам Ошо, вона говорить за навчання себе, точніше, вивчення свого внутрішнього світу. Тобто тут є такі карти, знаєте, вони трошки відрізняються від інших. Трошки відрізняються від інших. Є от посторонній, дуже часто в ситуаціях, коли здається, що ти там не потрібен, тобі не туди йти, то насправді говорить: так, туди йди. Ну, то есть, тому що двері тут відкриті, насправді можна відкрити їх і пройти. Ну, отака колода, вона дійсно, подивіться, яка тут політика прекрасна. Моя улюблена карта в цій колоді, яка показує політику як таку. Коли маска просто змінюється, улибаються, а насправді Бачите, що робиться. Вона мені зараз дуже часто перед очима, коли в нас війна. От оця карта з цієї колоди. Якщо ви хочете якісь психологічні, особливо питання подивитися ще глибше, то колода Ошо вам буде в поміч. Дійсно, дуже класна колода, з якою можна працювати. З моїх ще та, яка мені подобається, з більш класичних колод також, це Таро Дари природи, так вона, по-моєму, здається, називається. Вона просто дуже красочна, ви часто бачите в мене її на відео, теж вона абсолютно класична, але от така вона більш легка. Тобто тут, наприклад, карта повішеного, бачите, яка просто <laughs> людина стоїть, займається спортом. Але посил такий, карта як повішений, да? Перевернутий. От, і так далі. Тобто вона така дуже класна колода, з якою просто дуже приємно працювати. Але що та, що та, що та колода відповість вам однозначно так само, може якимись іншими відтінками, ви можете доповнити, коли візьмете в руки Таро Ошо. Ще, якщо взяти з оракулів, ще крім Ошо, є ще колода Сімбулон. В неї цікава історія, почитайте, кому цікаво. Сімбулон, бачите? Я, до речі, не використовую перевернуті, але щось мені цього колода перевернута щось вдруг стала. Вона дуже цікава, але знаєте для кого? Хто дуже хоче розбиратися і розбирається, можливо, вже в астрології. Тобто тут дуже багато відтінків зв'язано з тим, що ти маєш астрологію цю знати. Хоча і без цього вона з вами поговорить, ця колода, але бажано, якщо ви будете ще й знати, що вона означає, то це просто прекрасно. Тобто оці знаки зодіака всі. Я не скажу, що я глибоко так аж її саме вивчала, я більше її використовую як розуміння оцих от картинок, які зразу дають вам відповідь. Якщо ви там виложите їх ще якось разом, да, от в розкладі, ви вже побачите якусь ситуацію навіть інтуїтивно. Не забувайте, що колоди Таро в першу чергу говорять з вашою інтуїцією. Тому якби отакий от символон, ви можете його паралельно вивчати, але придбати для того, щоб, наприклад, щитувати з картинок зразу. Може, вам зайде зразу отакі оракульного плану колоди. І ще та колода, хто мене вже дивиться, знає, нещодавно я придбала Таро ангелів. Тут є всі архангели, їх багато, і кожен з них може нам щось віщувати, от, да, наприклад, так підказувати. Я її використовую дуже рідко, коли я там викладаю прям 3-5 карт, я можу її використати, ну, максимум 3 або одну достати, якби в кінці всіх розкладів, наприклад, я можу взяти, що нам підкажуть ще от архангели, ангели, і оця колода така, вона досить яскрава, до речі, приємна, дуже з нею приємно працювати. І також я її от досить часто зараз використовую в своїх розкладах як такий фінал всіх розкладів. Ви вже можете взаємодіяти як хочеш, немає ніяких однозначних правил, ви знаєте це.
І так далі. Що ще можу сказати? Обов'язково, хто хоче більш так широко займатися таро, я би порадила все-таки придбати таро Манара. Я не можу показати вам зараз всі картинки, вона є досить відвертою колодою, але на відносини вона просто незамінима. Вона настільки прекрасна на відносини, що коли задають мені питання за відносини, я дуже часто беру класику і Манара. Все. Вокзал для двох, то, що я вас вчила, вже зробила, вже считала якусь інформацію, подивилась. Вона дуже глибока, вона говорить між строк. От якщо ми на класиці більш грубо подивимося, то вона вже доповнить, Ошо доповнить. Тобто такі колоди, вони доповнюють класику. Ну, це в мене в практиці так. І це дуже, дуже крута колода. Тільки читайте по ній літературу, дуже теж розумійтесь от в цих знаках всіх. Вот, да, наприклад, сонце в Дєві, да, що це може значити? Запишіть собі там блокнот, я в свій час писала, і ти починаєш дуже класно відчувати цю колоду. Тут прийдеться з нею постаратись, але воно того варте, я вам чесно кажу. З літератури на ринку я дивилась дуже багато російською мовою, і дуже багато, чесно кажучи, ще до війни я колись дивилась, дуже багато є книжок, де навіть не звертають на це увагу. Ну, це просто дико, <laughs> вибачте, але були такі книжки, що я навіть дивилась онлайн, але я просто їх не читала. Все прийшло в ітогі тільки з практикою. Вона настільки починає з вами говорити тонко, що просто вивчіть її і на практиці використовуйте, саме практикуйте її. Карти на кожен день теж так само з Манара доставайте. Да? Наприклад, настрої сьогоднішні мої, взаємодії з якимись людьми і так далі. Вона теж це підсвітить. Вона дуже не дуже так заходить, якщо ми говоримо за роботу і фінанси, але на відносини з кимось, просто особливо з протилежною статтю, дуже круто вона говорить. Тому просто будьте відкритими, да? Взаємодійте з нею, але дуже, дуже добре вибирайте літературу по ній, бо є книжки, я ж кажу, які мені просто зразу не зайшли, бо навіть ніхто не звертав уваги на ці знаки. Тобто, якщо символон, наприклад, в принципі, картинкою дуже багато зрозуміло, і ти вже потім вивчаєш ті всі знаки, то Манару просто треба знати оці всі взаємодії планети знаків зодіаку. І тоді ви будете її читати просто шикарно. І ще одна колода, яка колись в мене з'явилась вже давно, вона така більш якраз говорить за матеріальний світ. Це таро гномів. Тут кожен гномік, вона така добра колода, в мене вона в мініатюрі, вона дуже, так знаєте, говорить класно, дуже відкрита така, і ви тих всіх героїв будете от знати, коли. От дивіться, який тут як справедливість. От бачите, яка вона ріже порівну. Ну, подивіться, яка вона сама по собі цікава ця карта. Да? От як вона тут щось же ж робить постійно, хороша судьба, хороша доля. Да? Подивіться, вона попала на цей глечик і вода лється. Тут кожна карта підписана, вона має свою якусь таку трошки індивідуальність ця колода, вона не по класичній йде, не по Уейта, але дуже схожа при цьому. Ну, вона дуже класно говорить, знаєте, за яке? В першу чергу матеріальне. Чи візьмуть вас на нову роботу, чи ви поміняєте, чи відкриєте свій бізнес і так далі. Все, що вас цікаве на земному плані, матеріальному саме, вона от підкаже. Тому от такий спектр в мене моїх основних колод. Ще ви тут бачите, чесно кажучи, колоду, яка мені не так сильно зайшла. Дика вона, чи як вона називається, бачите, я її положила тут, думала показати просто вам. Бувають колоди, от просто які не заходять. От, ну, вона мені чогось не зайшла. Хоча тут вона теж дуже, дуже красочна, значення я вже давно знаю, але чогось, ну так. Тому нічого не можу сказати. Я навіть готова її комусь подарити, якщо когось зацікавить, будь ласка, може комусь зайде, бо трошки вам покажу картинки, вона, от, чесно, в мене просто лежить. Взаємообмін має бути, і чому вона має статично лежати? Може когось от зацікавить, я йому передам цю колоду. От така в мене є колода, якою я просто не користуюсь. Ну от, так є. От. Буду вдячна вам за те, що ви поставите лайк на мій канал, за це відео, підпишетесь, точніше, на мій канал. Будуть якісь питання, пишіть обов'язково, я завжди відкрита до якогось діалогу, можна поспілкуватися, якщо комусь треба якась моя порада, мені не важко це зробити. Все, дякую вам за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.